Привіт, друзі! Це CPA in USA Дмитро Колодяжний. І сьогодні ми зануримося в одну з найзагадковіших тем фінансового життя в США: чому кредитний рейтинг, credit score, падає, навіть якщо всі ваші платежі здійснюються вчасно. Багато хто з вас, особливо мігранти з України чи з інших країн, стикаються з цим і думають: "Я все роблю правильно. Чому ж score знижується?" Ми розберемо офіційні терміни, такі як utilization ratio, hard inquiries та інші, і подивимося на поширені проблеми для іммігрантів і резидентів США і дамо практичні поради. Хочу нагадати вам, якщо ви хочете більше знати про фінансові пастки, як їх обійти, як накопичити на хорошу пенсію, як подати податки самостійно, як взяти та оформити правильну іпотеку, який краще вибрати банк, як уникнути проблем з кредитною історією або виправити її, про програми Medicare, Medicaid, як зменшити рахунок за страхування та оформити страхування життя, все це є в нашому великому курсі "Фінансовий фундамент США". Ми проведемо вас за руку по всіх цих фінансових питаннях для того, щоб ви не переплачували фінансовим консультантам та економили гроші для себе. Цей курс включає в себе 6 курсів. Наприклад, в нього входить чудесний курс, де ми розбираємо повністю податкові правила США на прикладах, заповнюємо декларації, і після цього ви зможете заповнювати свої декларації самостійно та допомагати іншим. Переходьте по посиланню в описі відео. Це буде корисне відео. Так що лайкніть, підпишіться, вмикайте дзвіночок і поїхали! Окей, що таке кредитний рейтинг та як він працює? Спочатку базові знання. Кредитний рейтинг – це числовий показник вашої кредитоспроможності, і який розраховується кредитними бюро, такими як Equifax, Experian та TransUnion. Найпоширеніші моделі – це FICO Score та Vantage Score. FICO коливається від 300 до 850, де 700 плюс вважається хорошим score ом. Високий кредитний score відкриває двері до низьких відсотків на кредити та іпотеку, дає ключі на оренду житла та навіть роботу. Кредитний score формується з наступних факторів. Перше. Payment history 35% у FICO, тобто історія платежів. Друге. Утилізація кредиту, utilization, приблизно 30%, тобто скільки з доступного кредиту ви використовуєте. Третє. Тривалість кредитної історії приблизно 15%. Як довго ви користуєтесь кредитами. Вони рахують вік найстаршого рахунку та середній вік усіх рахунків. Четверте, типи кредитів, credit mix, приблизно 10%. Тобто кредитні бюро люблять, щоб були різні види кредитів, наприклад, кредитні картки, автокредити і так далі.
І далі історія запитів приблизно 10%. Вони дивляться, чи були, наприклад, жорсткі запити, hard inquiries. Відкриття багатьох рахунків за короткий час знижує рейтинг. Але навіть з ідеальною історією платежів score може падати через інші фактори. Чому? Ось ключові причини, підтверджені експертами Experian, TransUnion та Equifax. Перше. Висока утилізація кредиту. Це співвідношення вашого поточного боргу до загального кредитного ліміту. Рекомендовано тримати нижче 30%. Якщо ви використовуєте 50% або більше від ліміту, навіть сплачуючи вчасно, score падає, бо це сигналізує про ризик. Багато людей не розуміють, як працює утилізація кредиту. Наприклад, вони не розуміють різниці між датою платежу payment date та датою виписки statement date. Те, що важливо зрозуміти, це те, що ліміт кредиту має бути менше, ніж 30% на дату виписки statement date. Це тому, що дата виписки – це час, коли кредитні бюро бачать ваш рівень використання кредиту. І багато людей просто не розуміють цього простого факту. Наприклад, у вас є кредитна картка з кредитним лімітом в 10 тисяч доларів. Ви сплачуєте її вчасно на дату платежу, і у вас на дату платежу нульовий баланс, оскільки ви все погасили. Однак на дату виписки у вас є баланс 4 тисячі доларів. І на цю дату кредитне бюро бачить співвідношення вашого балансу до загального кредитного ліміту, яке вони бачать, що це 4 тисячі доларів на цю вашу дату виписки. Тоді це означає, що ваш коефіцієнт використання кредиту становить 40%, що є дуже високим. І в результаті ваш кредитний рейтинг знизиться, навіть якщо ви своєчасно погасили весь залишок. Отже, що вам потрібно зробити? Це просто переконатися, що на дату виписки ваш баланс низький, тобто менше 30% або навіть менше 10%. І тоді у вас буде гарна утилізація кредиту і ваш кредитний score піде вверх. Тобто, наприклад, за 2 дні до дати виписки ви можете проплатити, щоб на дату виписки ваш залишок був низьким, близько 10%. І якщо ви це зробите, то тоді ваша утилізація кредита покращиться і ваш кредитний рейтинг зросте. Звісно, це не означає, що вам не треба буде платити вчасно до payment date. Я просто кажу, що вам треба слідкувати за балансом на день виписки і сплатити, якщо треба, за пару днів до statement date, до виписки, щоб покращити вашу утилізацію. Далі, hard inquiries, жорсткі запити. Більшість заявок на новий кредит, кредитна картка, позика викликає hard inquiry. І ці hard inquiry видно в історії на 2 роки і впливають на score до 12 місяців. Багато запитів, наприклад, 3 або більше за рік, можуть знизити score на 5-10 пунктів кожний.
Навіть якщо платежі вчасні, нові запити сигналізують про потенційний борг і таким чином знижують кредитний score. Далі, закриття рахунків. Після виплати боргу, коли ви виплачуєте борг і закриваєте рахунок, це зменшує загальний доступний кредит і підвищує utilization ratio. Плюс скорочується length of credit history. Equifax зазначає, що це може знизити score на 10-30 пунктів. Краще тримати старі рахунки відкритими з нульовим балансом. Далі, зміни в кредитному міксі або в сумі кредиту. Якщо ви виплачуєте те, що називається installment loan, як, наприклад, автокредит, це змінює мікс, менше різноманітності, і score падає. Або якщо борг зростає, наприклад, через нові покупки, навіть з вчасними платежами, score також може впасти. Далі, помилки в кредитній історії або fraud. Інколи score падає через помилки, дубльовані рахунки, неправильні дані і так далі. Consumer Reports виявив, що 44% американців знаходять помилки в звітах, а 25% серйозні помилки. Перевіряйте щорічно на annualcreditreport.com. Інші фактори, через які ваш кредитний рейтинг може впасти, це зміни в scoring models. Бюро періодично оновлюють моделі, і ваш score може коливатися. Ці фактори пояснюють, чому score може впасти, наприклад, від 10 до 50 пунктів навіть з ідеальними платежами і хорошим utilization ratio. Друзі, пам'ятайте, що для багатьох гарний кредитний score – це ключ до американської мрії. Низький score ускладнює оренду квартири, роботу. Ніхто про це не думає, але, наприклад, низький score затримує вихід на пенсію через дорожчі кредити. Низький score коштує людям тисячі або навіть десятки тисяч на переплатах на відсотках. Просто подумайте, скільки людина з низьким кредитним балом переплачує, наприклад, за 30 років іпотеки. Тому мати високий кредитний бал дуже-дуже важливо. Звісно, для іммігрантів це нелегко. Іммігранти часто починають з нуля. Іммігранти часто стикаються з бар'єрами. Наприклад, відсутність кредитної історії, іноземна історія не переноситься. Без SSN або ITIN, Individual Taxpayer Identification Number, важко почати. Експерти радять починати з Secure Credit Cards. Труднощі з орендою та послугами. Без кредитного score у важко орендувати квартиру, підключити газ, світло, інтернет чи мобільний. Далі, брак знань. Багато іммігрантів не знають, як правильно та швидко побудувати високий кредитний score. Для нових іммігрантів потрібно приблизно 5-6 місяців активності для першого кредитного score у. Тому ми даємо нашим клієнтам деякі поради. Перше. Моніторте утилізацію кредиту. Тримайте менше 30%. Особливо моніторте рівень балансу на день виписки.
Використовуйте такі інструменти, як, наприклад, Credit Karma. Друге, обмежте hard inquiries, подавати заявки рідко, перевіряти pre-approvals, тобто soft inquiries. Далі, не закривайте старі рахунки, тримайте їх для історії. Потім перевіряйте звіти. Ви можете безкоштовно перевірити свій кредитний бал та звіт на annualcreditreport.com. Звертайте увагу на помилки в звітах. Для мігрантів, як я вже сказав, почніть з Secured Credit Card. Депозит визначає ліміт кредиту. Далі, автоматизуйте. Щоб уникнути випадкових пропусків, автоматизуйте платежі. Далі, будуйте credit mix. Якщо у вас тільки є карти, то ви можете додати installment loan, якщо вам це потрібно. За 3-6 місяців score може зрости на 50 пунктів. Але будьте обережні, не накопичуйте борги. Якщо вам хтось скаже, що треба обов'язково купувати автомобіль в кредит, щоб був гарний кредитний бал, знайте, з двома-трьома картками і без кредиту на машину можна спокійно побудувати високий кредитний бал. Друзі, падіння кредитного рейтингу навіть з вчасними платежами – це не загадка. Це результат факторів, як Credit Utilization чи Hard Inquiries. Для мігрантів це додатково ускладнено відсутністю історії, для резидентів боргами та помилками. Але знаннями ви можете контролювати ситуацію. Поділіться в коментарях, чи падав у вас score несподівано, які поради. Лайкніть, якщо корисно, і підписуйтесь. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.